Привіт, українці! Ви на каналі Road Dreamer. Мене звати Цимбалюк Віталій. Сьогодні в нас знову нова подорож, і я не сам. В мене буде учень, тому обов'язково подивіться цей випуск до кінця. Буде багато чого цікавого про далекобій в Сполучених Штатах Америки. Друзі, нас відправили чекати, appointment 13:30, але нема біди. У нас є куча роботи на комп'ютері, робота над контентом, робота над своїм тілом, робота над... Нас почали вантажити. Ми тут ще з 4 ранку. Тут якась дуже заклята жіночка, яка просто на 2 хвилини раніше нас не хотіла взяти. І вантаж, виявляється, готовий. Тобто у нас appointment був на 13:30. Ми приїхали в 4, в 6, в 12, 12:45. Вона нас не хотіла приймати. В 13:30 дала dock і відразу нас ладують. Тому супер! Ну і, звичайно, не забудьте поставити лайк, будь-який комент, а ми поїхали. Так, Володя вон заправляється самостійно, а я тим часом грію їсти. У нас їжі його дружина наробила, моя дружина наробила.
Decline 56.
Decline 56, а що ти вводив?
Response 56. Що?
Першу ту, що платити. Ні, вже rewards пише. Пише, як коли пише my rewards, значить, ні, цю. А це не звідси, це Lowe's. Тобі треба Pilot, і все. І не тою стороною. Щоб ця смужка була вгорі. Рельса, так. Так. Все. Коротше, ми на truck stop і у Нью-Йорку, штат Нью-Йорк, на 90-му гайвеї. І хочеться плакати. І хочеться плакати через ціни. Того, що ми заправляємося по 5,81. Це вже зі скидками з усім. Це вже не смішно.
Що?
Так. А ні, це ще питається тебе cash advance. Типу skip. Потім product no. І continue. Коли вже continue нажимаєш, це вже остання станція. Але вдінь рукавиці, що ти зараз його фіг відмиєш навіть. Тут дизеляка, він воняє. 6, 5,99. Маємо.
Так, хлопці, у нас вже ось третій owner до нас приходить. І хто хоче також стати owner ом на Road Dreamer, у нас є 8 нових трейлерів. Ми от два забрали, ще 6 заберемо до кінця тижня. Тому хто має бажання, будь ласка, звертайтеся, я лишу номер телефона, імейл, все лишу нижче. Бить страшно. У мене 13 шоферів було, так? Два з них пішло. Всі ідеальні, що з одним, що з другим я по-хорошому. Один їздив блискуче, і в нього блискуче було в траці. Чистота ідеальна. Інший їздив так собі, але роботу робив. Ну і срач такий, що капець. Я, можливо, після цього відео з ним посварюся, або він на мене обідеться. Ну, але це нереально, коли ти мені розказуєш про щось глибоке, про Карнегі, про тренінги, про як себе поводити, як себе мотивувати, як себе любити, з чого почати. І в тебе такий срач за 8 місяців ні разу не поприбирати. Та кожна книжка пише: почни з робочого місця, почни з робочого місця. Де там таке пише? Візьми відповідальність на себе, почни з робочого місця. Каже, ти мені такого його дав. Ми його з дилерського випуцаного забрали, поїздили 3 дня. Двоє, і я його відправив. І говорить, ти мені такого його дав. Це жестяк, це просто жесть. Просто людина, яка ні разу не прибралася, я не знаю. Sorry, блядь, ну в мене просто бомби. Найкращий truck, який в мене був. Самий чистіший. Ви розумієте, що навіть ось там, на спідометрі, ось такий слой пилюки був. Перед тобою. Перед тобою протри хоча б. Будь ласка. Я дійсно цього не розумію. Мені легше пробачити, якщо він фуру перекинеть, ніж я побачу отакий срач всередині. Ну це просто жах. Просто жах. То хоч якось можна пояснити, це нереально пояснити.
Я вам ще, друзі, не розказав, забув. Мене хтось почистив на 8 тисяч доларів. Ну, як це виглядало? Виглядало так, що один з моїх драйверів заправлявся в Кентаках і до мене дзвонить, каже, я не можу заправитися. На якійсь шипарній заправці. Кажу, їдь на Пайлот, на Пайлоті заправся. Поїхав на Пайлоті, я не можу заправитися. Та не може бути, щоб були якісь проблеми. Ну ось я дзвоню в customer service, так, щоб вияснити, чому не працює карточка. І вони мені кажуть, що з одної тої самої карточки було зроблено дві транзакції. Одна транзакція в Нью-Йорку в 10:30 ранку, а друга транзакція в Кентакі в 11:30 ранку. Тому ми заблокували вашу карточку. І таким чином заблокували повністю весь аккаунт. Як виявляється, не буду це все розжовувати, як виявляється, я вже провірив всі заправки. І минулого тижня заправились на 4 тисячі доларів якась лєва людина, так, тому що в мене тільки одна карточка з таким номером, і більше нікому я її не давав. Цього тижня також заправились на 4 тисячі. В тоталі на 8 тисяч доларів заправились ось якісь непонятні люди. Висновок, який ми зробили з цього всього, що, скоріше за все, що десь чорнюхи, коли ми свайпали карточку, вони зробили відбиток, пін-код ми їм відповідно сказали, коли беремо на касі fuel, і це все, що їм треба. І вони зробили таку карточку і заправляли своїх чортів. То в Нью-Йорку, то в Нью-Джерсі, там, ну, переважно на Істі вони каталися. І ось така от історія. Я подав claim, так, сказав, що я ніякого відношення до цих заправок не маю, виділив жовтеньким маркером, що це я заправлявся, це не я заправлявся, і там на 8 тисяч доларів. Вони сказали, що це займе 30-60 днів, щоб повернути твої гроші і розслідувати цю всю справу. Ну, як виявилося, гроші мені повернули набагато швидше, за буквально 10 днів гроші мені повернули і сказали, що ми просто закрили ту карточку, окей, ваш аккаунт в нормі, ми перевірили все, не переживайте, то просто хтось зробив дублікат вашої карточки. Ну і ось така історія. Тому дивіться, будьте обачними. Зараз жуліків дуже багато і телефони на вас відкривають і заправляються вашими карточками без вашого відома. Тому будьте обачні і бережіть себе.
Так, вводимо Володимира в курс діла. От, поміняли мастило. Відчепили трейлер, зараз зачіпляємо трейлер. Ну все як має бути. Проходить повністю курс навчання. Нам треба його трохи підшаманити, мастило поміняли, його треба помити. Треба там check engine горить. І видно на турбіні хомут там також тріснув. Ну, тобто. Десь з тої сторони ще. Ну окей, заїжджай, заїжджай. Дай, дай, дай. Нічого не нажимай, просто заїжджай. Рівненько заїжджай. Тоже не треба, щоб пропадало. От тобі наука. Ну це вже для дуже так, да, професіоналів, але так буває, що ти їдеш, їдеш 3 дня спокійно, потім тебе така вигрузка, і тебе стільки енергії забирає, що ти вже не знаєш, що робити. Ну, але таке буває, до цього треба бути, бач, теж готовим.
3/4 of a mile, turn left on North Kendall Avenue.
Ті уголки дійсно небезпечні. Тут вони трохи хоч вирізані, а там навіть не вирізані були. Ось дивіться, як ми в даунтауні маємо вигрузку.
Turn left on North Kendall Avenue.
Перший раз заїхали на цю лінію справа, і нам повертати ось наліво на компанії. І як ти зробиш цей маневр? Ніяк, отут стоять колони, які не дадуть тобі зробити. Та й тут не так-то легко, але є оцей проміжок, і ми, в принципі, можемо спробувати в цей проміжок попасти. Або знову ж таки десь розвертатися, їхати в цю сторону. Я думаю, що ми вліземося зараз.
Це ще не кінець.
А,
Тут, коротше, новачок і вчитель, сенсей і його наставник.
білому вчителю.
Бля. Вчитель такий самий, походу, як новачок. Розламав площадку вже тут, кетвок відірвав.
А, на, ти маєш. Це професіонал. Це з experience у. Дивіться. Розуму, та ж підніми до гори, блін. Підніми до гори, відкрути лапи. До нього не доходить. Він все-таки хоче виїхати боком.
Ага. Ні. А, ви.
Вийде, вийде. Але все рівно, ну.
А, ну все по.
Це де ми запаркувалися коло гарного озера напроти хати. А в хаті ось дивіться, український прапор. Приїжджай, Володя, бо так не видно, зараз збоку покажу.
Вітром перекрутило.
Да, і не видно, бо.
Гарно майорів.
Та. Ось лише чуть-чуть видно. І ще сонце лупашить. Ну все, з Богом поїхали. Mississippi River. А дивися, там ті в вагончиках живуть. Ну як вагончики тут, типу?
Ага. Рибаки. Рибаки.
Типу, якби, да, рибаки і будинки на колесах.
Left on US 63.
Просто посеред заповідника. Так, друзі, ми вже з Володимиром на пікапі. Ось він позаду зараз буде ставати в восьмий dock. Я вже забув, яке це відчуття з новим водієм, як вчити новачка. Ну, але добре, що він гарний учень, тому не дуже важко, скажімо так. А хоча спимо мало. Спимо мало, бо чомусь великі простої, милі у нас короткі, там по 600, по 500 миль на день, але великі простої і мусимо їхати вночі. То так собі виспані, але надіємося, що сьогодні що середа, що ми завтра це все закінчимо і почнемо нормально висипатися, будемо все встигати. Так, зараз він спроба друга. От, восьмі двері, сюди нам треба. Що робить?
І всюди зелене світло.
Ну-ну. Файно, в якійсь горі, в якихось горах. Такі можуть бути Chestnut Mountains називаються.
Бачу, їх вже більше понабігало дійсно. Їх десь є порядка 8-6 чоловік. Зараз почали ставити ось ці кавери на колесах. Я не знаю, раніше їх ніколи не ставили, зараз почали накривати колеса. З чим це зв'язано, хто знає, пишіть, будь ласка. Так, хлопці, ще раз заїжджаємо мити truck. Трохи з ними сварився. Заплатив 102 долара, а по факту дивіться. Я не знаю, чи вам добре видно на відео, але він майже такий самий брудний, як був. Просто щось нереальне. Ось. Дивіться, де його справжній колір. Це вже після того, як ми помили. Я кажу, хлопці, я таке не приймаю, воно підсохло. Просто, просто, просто. Дивіться. Доска в класі, то чистіше. Вони не труть цими щітками. Треба терти щітками, щоб воно було, мало гарний колір. А ну, може, з другої сторони покажу вам на сонці. Ось дивіться. Яке воно брудне все. Інша справа, правда, Володя?
А що тут?
Так побачили я справжній колір. Ну і трейлер. Щось сталося. Три машини капів на gas station і. Чорнявих дівчат приймають. Не знаю, що це щось дуже серйозне. Розмова не про це буде. Розмова буде, на яких умовах ми набираємо owner ів операторів. Які умови? 12% від gross у. Gross у нас від 6,5 до 11. Зараз я вам покажу реальні дані і поясню, чому він так коливається. Потім, що ще? 270 доларів коштує insurance, так? Cargo Liability Insurance, якщо рекорд нормальний, то 270 доларів. Потім liability. Ось дивіться, owner-оператор у мене, так? Який був водієм Рафаель, потім викупив мене truck. І ось перших його два чека. Дивіться. Перший чек в нього вийшов gross 8090.
По тому, бачите, що ми знімаємо? Fuel віднімаємо. ELD, logbook у нас виходить 50 доларів в місяць, потім 40 доларів occupation, потім physical damage маємо 270, трейлер маємо 375. І що ми ще маємо? Cargo liability, да? 270. І в тоталі в нього вийшов чек 3407,25. Непоганий gross, так, дуже непоганий gross. А, ні, чек не вийшов більше, чек не вийшов 3873. Багато зараз подій, так, в бізнесі напряг, але ми стараємося робити gross, стараємося тримати себе в тонусі. Також, що скажу, приїхали мої друзі, знайомі по U4U, які гостюють у мене, і ми осваюємося, так, шукаємо їм роботу, робимо документи і так далі. Близько більше 10 чоловік я запросив по U4U, половина з них приїхала, половина ще приїде, але ця інформація вже буде в наступних відео. Не бійтеся, міняйте роботу, міняйте своє життя, йдіть вперед. Одним словом, не тупцюйте на місці. Ну і не забувайте за Україну, де ви не були, чи в Україні, чи за кордоном, донатьте, донатьте, і все у нас буде супер. Якщо ви не воюєте, ви маєте донатити. Ой, в мене ще такого розвантаження не було. Ми в Міннеаполісі на заводі локомотивному. Тут прям велика територія, прям дуже багато желіза, багато локомотивів, і ми привезли два двигуни для них. То ось Володя стоїть аж там далеко, я вирішив пройтися пішком. Ми, шановні, вже на delivery. Тут у нас вагони, різні потяги, локомотиви, все тут є. Да, нам зараз наліво і потім так далі там по прямій протягнути. І вже після того будемо приїжджати в колію. PNSO. Зараз подивимося на місці, зорієнтуємося.
Так, ще такого не було у нас.
Та я сам перший раз на цьому. Ну, воно, бачиш, чим менший ринок, тим більше всякого говна треба возити непонятні точки. А, воно якраз добре, бачиш, як буде. Що ми перед самим доком розвернемося і через цю арку проїдемо. І потім станемо до даку. Бачиш, той дак відкритий? То нам туди.
То нам їхати куди?
Сюди, і потім зараз перед цим трейлером розворот.
Серйозно?
Та.
Капець.
Бачиш, все по притірочку, але я десь не впадь тут, бо дуже близько. Ти кажеш. Тут ще й адреналінчику можна отримати нормально. Все. Ти бачиш дак уже?
Так.
Давай. Так. Для новачків це навіть дуже важке випробування, я б сказав. Ось у нас там два двигуна, бачите, їх треба скинути. Просто прямо давай! Супер, супер йдеш. Нам ось цей дак треба стати. Бляха, виглядало набагато страшніше. Поки що ми справляємося доволі швидко. Так і тримай, давай, давай, тримай, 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 давай. Тримай, тримай, давай, давай, давай ще. Тримай, тримай. Тримай, давай, давай, давай. Розкрити в другий бік. Ні-ні, в другий. Так. Супер, супер, давай, давай. Давай, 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 тримай, тримай, тримай. Тримай, тримай. Давай, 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 давай. Давай, тримай, тримай рівно. Тримай, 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 тримай. Есь, просто тримай до кінця. Давай. Ще, ще, ще. Плавненько. Ще чуть-чуть. Все. Ти що на тата наїжджаєш? Ти що, каратіст? Нічого си. А ну покажи, як ти б'єш.
Удочку догори тримай. Тримай догори.
Зразу з телефончиками всі.
Що ти держиш?
Дрон, на дрона знімають з землі.
Тягни, Макар. Тримай тут рукою тісно.
Не спішіть, не спішіть, бо там водорості ще зараз.
Опа.
Ой!
Ну.
Ой.
Ну. Дивись, яка щука.
А ось щука маєш.
Дивись, яка щука, Макар.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Рідно, я рибу бачу.
Окей?
А ти кажеш.
Дивися, а ти кажеш.
Ти поняв? Ти відчув удар?
Та ти не встиг запустити якраз, ні?
Тримай. Пусти, пусти.
Ну, я майже.
Кілограм.
Макс, подивися, якщо всі зразу підуть, то кажи. Та ні, лиши. Лиши. О, тепер давай.
Це, блядь.
Лиши. Лиши. Підмотай трошки леску, підмотай трохи.
Мальок гуляє файно. На тій вудці такі якісь.
Так. Та він був втишився, зараз почало клювати трохи.
Йомай, дай.
Давай. Але позу.
Ні-ні.
Тушини?
Будеш відчіпати, Макар?
Ні-ні-ні, то лиши.
Ні, вона кусає, чуєш? О!
Гарна, гарна щучка, ну.
О, супер.
А вона померла?
Молоденька така. Що, давай цей.
Ні, вона ще жива.
Давай солим і їмо зразу. <laughs> Трохи нас порозкидано, звичайно, але ми зараз наведемо тут порядки. Шановні, приїхали на риболовлю. За 2 години піймали тільки одну щуку і втопили дрон. От. Ну та ми ж нащо качаємо лодку? Щоб знайти дрон, ми надіємося, що він десь там плаває.
Давай, давай.
Давай сюди моторчик.
Гаряче? То не їж більше, на.
Далі, якщо що, корона може зв'язатися з нами. Зробити рекламу, всі діла. Акумулятор. Ти ставиш акумулятор, а як ми засунемо, я просто не знаю. Тут бобри погризали все. Ну щось типа тут можна попробувати.
Її треба на ребро ставити.
На, треба витягнути це все, а потім поставити, Віталь. Бо ми зразу це все поставимо на тяжоле теж.
Ні, то ні, то що?
Все, піднімай, типу там.
Відійдіть, я подивлюся знизу, чи нема там нічого. Сюди має.
Що таке?
Не застряг, зараз тебе відчіплю, чекай, чекай.
Але ці жабурині вони наверх, знаєш, тут ну, не так глибоко.
Що це?
Вже 30 хвилин шукаємо дрон. Скоріш за все, він пішов під воду, або ми не знаємо локації.
А як ми впадемо?
Як ти впадеш, то я тебе спасати не буду. Йдеш комишами так і йти.